Олега Калашнікова, пресофіцера 26-ї артбригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Вітаємо вас, пане Олеже. Наші шанування і доброго здоров'я.
Вітаємо вас, слава Україні!
Пане Олеже, передусім про оперативну ситуацію. Найголовніше станом на сьогоднішній ранок, що можете повідомити, які можливості зараз противника, чи є просування у них, чи ж навпаки нам вдається тиснути ворога. Будь ласка, від вас все важливе.
На нашому напрямку, це бахмутський напрямок, ворог дійсно дуже активувався. Тобто ми можемо бачити, що за минулу добу більше 20 у них штурмових дій було. Напрямок залишаються ті ж самі напрямки, це Богданівка, Іванівське, Кліщіївка, тобто там, де Богданівка, це звичайно на Часів Яр. Він намагається штурмувати як звичними вже загонами, піхотними загонами, так і включає механізовану складову, тобто залучає як важку техніку, так і бойову броньовані машини. Весь час діє його артилерія, яка наносить по нашим позиціям вогневе ураження. Причому артилерія працює не тільки коли він здійснює штурмові загони, або ми навпаки контрнаступаємо десь, але вона працює постійно, можна сказати, цілодобово. Ну і також ворог продовжує, якщо дозволяє йому погода, застосовувати авіаційну складову. Це фугасні авіаційні некеровані бомби. Ситуація досить таки складна, напружена, непроста, бої важкі. Однак ситуація все одно залишається контрольована силами оборони України. От, і ворогу не вдається досягти тих цілей, які він перед собою ставить, або вірніше ставить його командування.
Пане Олеже, щодо динаміки штурмів з боку ворожого війська, власне, чи спостерігаєте ви певну активізацію дій ворога нині, зокрема перед виборами в РФ?
Так, це можна підтвердити ваші слова. Він дійсно став більш активним, причому намагається тиснути по всій ділянці нашого фронту. Якщо раніше ми могли спостерігати там, допустимо, на деяких локаціях його більшу активність, то на сьогодні він намагається на всьому відтінку фронту бути активним, намагатися робити тактичні маневри, намагається досягти хоч якихось успіхів і постійно не дає нам спокою своїми діями. Причому не треба сказати, що він все більше підключає тут як особового складу, так і безпосередньо озброєння.
Про яку кількість противника може йтися якраз таки на цьому напрямкові, якщо ми говоримо про живу силу і про техніку? Ви зазначили, що техніки дещо менше використовує, але це жодним чином не означає, що вона в нього, ну, власне, там в мінімальних кількостях. Отже, про які кількості може йтися?
Ну, точно сказати, яка кількість ворога тут я, чесно кажучи, на сьогодні вже не можу, тому що здійснюється динаміка. Десь він надкидує нові підрозділи сюди, десь він має втрати, десь він навпаки навіть перекидує деякі підрозділи на інші напрямки.
Угу.
Однак треба зазначити, що дуже велика кількість різних підрозділів. Тут ми можемо спостерігати як стандартні, це, звичайно, піхотні підрозділи. Ми постійно тут бачимо їхню еліту, це десантні повітряні підрозділи. Є артилерійська склада, значна кількість з'являється всіляких добровільно-штурмових там підрозділів, ті ж самі «Шторм Z». Різноманіття дуже і дуже велике. От. Тобто таке угрупування у нього на нашому напрямку досить таки дійсно значне. Він бахмутський напрямок вважає для себе одним із пріоритетних, тому не жалкує сюди ні техніки, те, що у нього є в наявності, ну, і, звичайно, ні особового складу, ні людей, які він зовсім не цінує.
Пане Олеже, одне з останніх повідомлень від Інституту вивчення війни, зокрема аналітики, зазначають про дефіцит снарядів, який дедалі гостріше відчувають Збройні сили України, і це знижує ефективність сучасних західних систем контрбатарейної боротьби, наданих Україні. Чи відчувається зараз брак снарядів на Бахмутському напрямку?
Звичайно, нам хотілося б, щоб снарядів було більше, набагато більше, ніж ми маємо. Однак тут хочу зазначити, є такий нюанс, все ж таки західне артилерійське озброєння, яке ми отримали, яке зараз працює, воно є більш точним, ніж російське. Тому наші артилерійські системи мають змогу вражати цілі ворога більш точково і більш якісніше. Тобто нам потрібна менша кількість снарядів витрачати на знищення якоїсь визначеної цілі. В цьому є все ж таки перевага натівського озброєння. А щодо снарядів, звичайно, це дуже-дуже витратний матеріал під час війни, і тут їх кількість має бути тільки значною, а не якоюсь такою лімітованою. Тобто це те, що постійно, постійно потрібно на фронті.
До речі, пане Олеже, нещодавно з'являлася інформація, це в продовженні теми, яку порушила моя колега, щодо того, що снарядів хотілося б більше і подекуди їх не вистачає, що на тих чи інших відтинках навіть доводилося відводити якраз таки західну артилерію задля того, аби убезпечити, тому що там просто стояти на позиції чи там переміщатися між якимись визначеними маршрутами і не стріляти, ну, немає сенсу. Чи можете такі випадки або підтвердити, або спростувати? Ну, я розумію, що ви, безумовно, відповідаєте за свою бригаду і за свій напрямок, ну, але менше з тим.
Ну, я хочу сказати дійсно за нашу бригаду, в якій я проходжу службу, у нас таких випадків немає, тому що все ж таки ми залишаємося на своїх позиціях і підтримуємо першу лінію нашої оборони, нашу піхоту. Все ж таки є у нас чим вражати ворога. Сказати за такі випадки у наших побратимів нічого не можу, тому що це вже не моя зона відповідальності.
Угу. Ну так.
Пане Олеже, стосовно, власне, ворога, чи підтягують наші вороги нові резерви, наскільки вони, тут ще цікаво дізнатися, наскільки вони укомплектовані, наскільки підготовлені, у якому стані їх моральний дух загалом?
Так, ми спостерігаємо те, що на нашому напрямку ворог дійсно поповнює свої сили. Якщо ось брати північний наш фланг, тут ми вже спостерігаємо присутність батальйону добровільно розвідувального та штурмового корпусу. Це батальйон Святий Георгій, ми бачимо, з'явився тут. До цього ми бачили підрозділи добровільного штурмового корпусу. Тобто час від часу ворог сюди деякі підрозділи все ж таки надсилає. Якщо взяти про комплектацію озброєнням та техніки підрозділів, то він минулого року, десь так на початку грудня, зумів дотягнути це до 50% від штатної комплектації.
Угу.
Тобто у нього дійсно є чим воювати. Однак треба зазначити, що все ж таки ми і знищуємо дуже багато його як озброєння техніки, так і колесної техніки, яка відповідає за логістичні зв'язки підрозділів. Якщо ж брати за морально їх стан, психологічний стан, то треба зазначити, що так, є їхні солдати, які люблять воювати, які заточені на війну, які цим в кайф, я би так сказав. Однак більшість все ж таки, треба зазначити, це мобілізовані. Це звичайні люди, які прийшли з гражданки, хоча, може, і мали колись там армійський досвід. Однак вони, коли потрапляють сюди в зону бойових дій, то всі їхні ілюзії дійсно розбиваються об реальність. Вони розуміють, що не так все просто, як вони для себе думали, що це не ті гроші, які вони хотіли тут заробити на смертях українців. І від цього ми можемо спостерігати, що такого мотивації у них воювати немає. До того ж, це додається не тільки те, що поряд з нами ходить смерть, це ще додається і відношення російського командування безпосередньо до своїх підлеглих. Це ми можемо зазначити, як їхнє забезпечення це харчування, мундірування, безпосереднє ставлення до їхніх життів, ставлення їхнього командування до них як до особистостей. Все це вкупі воно дає своє таке негативне ставлення, негативну їхню мотивацію до того, що вони тут перебувають і воюють. Однак, звичайно, вони вимушені це робити, тому що У них вибору немає, так як позаду все ж таки працюють у них драконовські методи для тих, хто намагається дезертувати, якось ухилятися від бойових дій, робити собі там самотравмування. Все це у них спрацьовує і як каральні такі заходи, і вони все одно тривають тут, беруть участь тут в бойових діях. Однак сказати, що вони занадто мотивовані, навіть ті гроші, які їм обіцяли, це вже не є для них таким особливим стимулом.
Угу.